сто третій день в Канаді, двадцять четверте нуль дев'яте двадцять третє. Сьогодні неділя, сьогодні дуже-дуже гарний день. Ну, як завжди, в мене всі дні хороші. Всі дні хороші, і поки ще сьогодні, зараз ще середина дня, зараз тільки за п'ятнадцять шоста в мене, я вирішив зняти відео, бо більше, ближче до вечора у мене вже акумулятор розряджається, і я вже засипаю, позіхаю, і це вже не я. Це вже не я. Зараз поки ще я в настрої, зразу зніму відео. Зніму вдень, я ще захотів зняти вдень. Ось хотів зачепити ось ці вікна. Отак виглядають в мене вікна. Блін, на відео, як завжди, не видно. Але вони подвійні. Вони, вони складають, отак закриваються, два ряда. Два ряда вікон, тут замок, який він не відкривався, бо тут було збоку все забито пилюкою. Е, я відкриваю одне, відкриваю друге, тоді, тоді повністю відкрите. Тут сітка. Сітка, вона, її можна знімати, але краще не знімати. У мене в хаті нема мух. Я відкриваю одне до половини і відкриваю друге. А це я закриваю. І в мене виходить тут, повітря заходить сюди і сюди. Якщо буде падати дощ, він всередину не попадає. Я люблю такі вікна, бо можна закрити штору, повішати собі картину і вікна, вікна відкриті. Так само от при, привідкрив і все, вікно закрив. Дуже зручно. Отак виглядає цей шнурочок. Ага, не видно. Ну. Е, отаке от в мене вікно. Чисте, насправді воно чисте. Так то видно, що воно матове. Ну, але, але по порядку, <laughs> по порядку буде так. Я зачеплю вчорашній день, бо вчора я написав дуже багато. Вже позакреслював. І забув прочитати, що я, мене вчора викликали на роботу. Вчора я якраз поїздив всюди, де хотів, повернувся додому, сів їсти, вже закінчував обід, і до мене подзвонили з роботи. Е, бо одна е, квартирантка подзвонила на сервіс. Е, одному, він, той чувак, що на сервісі, він був сьогодні вихідний, але вона подзвонила на його номер. І сказала, що в неї протікає душ. Лі, душова лійка протікає, коли закритий кран. Ну, я вже собі уявив, що це таке. Ну, подзвонив до нього, розказала йому, там тече вода, він подзвонив на роботу, з роботи подзвонили мені. Я живу близько, мені це не проблема. Якщо я вдома, тим більше. Подзвонили і кажуть, отака от ситуація. Я зразу сказав, це не є серйозна проблема, але раз таке хвилювання, і я маю можливість піти, мені п'ять хвилин йти. Я прийду, я прийду, подивлюсь, я зразу сказав по телефону, що це фігня.
Я прийшов, е, головне, тут в мене колія, і я, як йшов туди, переді мною десь метрів п'ятнадцять колія, і якраз включились ліхтарі, і поїзд. Поїзда в них тут по три кілометри. Треба чекати п'ять, та більше, ну п'ять хвилин точно, я не знаю, скільки там. Вони через даунтаун їдуть, через сам центр, в них колії тут проходять, і вони тут скоро їхати не можуть, бо вони дуже довгі, два тягачі американських, тих таких величезних, потужних, і вони їдуть помаленьку, так що треба чекати. І я почекав там, зайшов на роботу, заодно мені ще сказали в, в другій вежі Tower B, там ще в одного юніта, він каже, не працює один туалет. У них майже всюди два туалета, де дві спальні. Ну, я подивлюсь. Не працює. Він так е, хитро написав, а насправді він забитий був. Е, попер- пішов я до тої дівчини. Там це дві нових е, квартирантки. Дві дівчини, подруги, е, знімають е, двох, двохбедрумну квартиру, і вони зовсім е, не, не орієнтуються в тому. Перший виклик від них був такий: е, не працює розетка. А тут зроблені розетки так, що розетка ніби в стіні, а при вході вимикач від неї. Що коли йдеш з дому і там запхана лампа, і тільки одне гніздо. Як два гнізда є, два, одне працює, а друге від вимикача. І вони дивуються, одне працює, а друге не працює. Кажуть, друге не працює, треба зремонтувати вимикач. Клац. Ну, це не тільки вони. Ми от їм то показали, вони не знали. На кухні в нас є теж такі розетки, що з резетом, якщо попадає вода, вони просто виключаються. Нажати треба резет. А зараз е, в душі я заходжу, вона каже, от тут в мене в ванні протікає вода, коли кран закритий. Я заходжу, а там сухо, е, лійка суха. Ех, всі користуються душами, всі розуміють, якщо лійка стоїть так, в основному вода стікає майже вся. Якщо лійка стоїть трошечки так, там от, е, вода збирається, закрився кран, вода залишається всередині. По чуть-чуть повітря проходить в дірочки, і вода просто через якийсь час, через годину, може і вночі, просто скапати вниз. І вони настрашились, що тут вода потекла. Пішли, ну і це. Я прийшов, ну що, їм пояснив, як, як то все працює. Пішов до того чувака, індієць, забили туалет. Ну що, пішов, пробив огр, пробив нічого. І пішов додому. Йшов додому. Е, знов поїзд, знов попав на поїзд, але приємно українців, йшов на роботу, було сім'я українців. І йшов назад, теж пара українців, чоловік з дружиною, я з ними поспілкувався, поговорили, поки поїзд їхав, потім вони пішли направо, я наліво. Купа українців.
Вчорашній день роз, роз, за п'ять хвилин. Ого-го! За п'ять хвилин розказав вчорашній день. Зараз, бо протяг, вікно відкрите. І це. Сьогодні я проснувся по будильнику, поснідав. Поснідав я, а, макарончики з м'ясом. Макарончики з м'ясом, нічого не смажив. Хліб е, в тостер кинув хліб. Е, зробив собі кави і поїхав. А, не поїхав. Блін, ото в мене пам'ять. Я секунду, секунду, вже біжу. Вже біжу. Е, і, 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 знайшов я ще десь позавчора, напевно, що. Е, мені треба хліб зберігати десь. І я зберігаю його зараз в пластиковому боксі, але це не для хліба. І просто так ставити хліб ні, він висихає. Він має бути так прикритий, але щоб повітря потрапляло теж. І я знайшов е, отаку от класну штуку. Це для хліба, і тут треба чуть-чуть підрівняти, це для мене зовсім не проблема. Я це все викатаю гарненько, буде як нове, металеве. І плюс ось ці бокси. Кава, цукор і, і чай. І чай, закриваються вони досить плотно. Гарні бокси, гарний сірий комплект. Він буде стояти в мене, де холодильник. Швидше за все. Ну, побачимо, де він буде стояти, це вже не проблема, добре, що він є. Для хліба, і ну, це мені дуже сподобалась штука. Вони від десяти доларів коштують. В гіршому стані, ужасні. Я не розумію, чому ці е, коробки такі дорогі. Це металева, є дерев'яні, але ну, це дуже класно. Мені сподобалося. Я думаю, всі згідні. Е, забрав я цей е, бокс. Я домовився на десяту годину, на десяту ранку. Е, мені то далеко було трошечки наверх їхати, там кілометрів п'ятнадцять, потім вниз до церкви. І я домовився на десяту годину. На десяту нуль нуль. Мені показував джі пі ес, що я туди приїду в десять нуль п'ять. Ну, я трошечки поспішив, гарненько проскочив, як, як показує знак п'ятдесят, я їхав шістдесят п'ять, і цей сто, сто десять. І приїхав я туди в десять нуль два. Тої жінки ще була маленька морозильна камера, половина цієї, що я сьогодні взяв, за сто доларів. І я хотів з нею домовитися за п'ятдесят за ту морозильну камеру, але я приїхав, дивлюсь, вже два китайця виносять її. Е, вона все пороздавала, ну, попродавала, там все за гроші було. Жінка якась приїхала, квітку таку взяла декоративну. Якраз в один момент ми всі поприїжджали. А я взяв собі оцю хлібопічку, безкоштовно. Е, хліб, е, для зберігання хліба бокс.
І що? І поїхав я до церкви. Приїхав я до церкви, трошки запізнився, але нічого страшного. Вчи, відбув службу, пішли ми потім на каву, зустрівся з Джорджем, зустрівся з Марією, купа, купа людей. Поки, а, до речі, поки їхав до церкви, я їхав зверху, і якраз дивлюсь, знайомі з церкви топають пішки, їм двадцять хвилин йти, і я якраз їх підібрав, зупинився, все, відкрив вікно, бачу, вони доходять, слава Україні. Підвіз їх до церкви, ми потім теж на каві поговорили. Приємно, обмінялись номерами ще, бо я не мав номера чоловіка. Він якраз шукає роботу зараз, і він якби автослюсар, може комусь потрібно, він розбирається в машинах, любить то покрутити. Розказав йому за аукціон, де я взяв машину. Отаке от. Всі вже порозходились, я залишився з пані Марією, там трошечки їй допоміг. І там роздавали сьогодні продуктові набори. Просто на столах поставили морква, огірки, картопля. Ну, фактично, в мене все є. Ну, я собі взяв моркви, в мене не було моркви, я, може, сьогодні... Точно, я, я, я вже розморожую лапки. Вони вже розморожені, я сьогодні буду готувати. І я собі взяв чотири морквини. Багато не треба, щоб іншим вистачило. Чотири морквини, взяв собі яблук, три, три яблука, там що взяв, огірочок один взяв. І, ну так, по мелочі. Е, пані Марія, знову ті двері закриваються. І пані Марія, Марія, Марія дала мені ще консерву. М'ясну якусь консерву. Я взяв такий маленький пакетик, зразу заніс в машину і повернувся. Е, допоміг їй прибрати туди-сюди, ми, ми вже залишили самі. Винесли там сміття, е, помили кавоварки, ось ці термоси. І вже збиратися, Марія забула дати жінці пакет теж, теж те саме, картопля, морква. Та і що воно за тиждень зіпсується, дала мені. Мені воно не зіпсується, тим більше в мене тепер величезна морозилка. І я запросив Марію до себе. І в неї якраз була хвилинка, і ми поїхали до мене. Приїхали до мене, я зробив кави, показав свої хороми. Е, ну, гарно, гарно. Марія мене похвалила, як завжди. Е, і цей. Гарно, мені все їй сподобалось, мені теж подобається. Приємна кімнатка. Приємна кімнатка, як в, в коментарях написали, холостяк. Холостяцький такий, холостяцька кімната. Більше мені місця не треба. Я отут кілька метрів проїдусь, проїдусь на цьому кріслі і все, я вже за столом, треба сісти на La-Z-Boy, сіли тут, показав проектор, гарно, гарно.
Посиділи, попили кави, поговорили, та й пані Марія поїхала додому. Поїхала додому, а я вирішив готувати їсти. І зайшов ще раз на Marketplace. Якраз закинув мені чувак. Е, так, щоб я не пропустив нічого. Е, да-да-да-да-да. Так, і якраз дивлюсь нове оголошення. За шістдесят доларів е, виставили морозильну камеру. Морозильна камера дуже класна, ну, фотографії, свіже оголошення. Я зразу йому написав туди-сюди, вторгувати за п'ятдесят доларів мені дуже треба, там велике повідомлення, в мене воно вже заготовлене. Скинув. І, ну що, вони написали добре. Я, я зразу попросив адресу, скинув мені адресу, я кажу, за, за тридцять хвилин буду. Хоча мені туди їхати п'ятнадцять хвилин, я собі беру з запасом. І він каже, добре, бо тут дуже багато пишуть. Та шебе, така морозилка коштує двісті доларів. двісті доларів, бо ми з Марією тут сиділи і якраз за, за нею говорили. І ми дивились багато оголошень, була одна за п'ятдесят доларів, але зовсім в іншому місці, сорок кілометрів їхати звідси. І маленька, з шуфлядами, ну, це буде добре, це буде дуже добре, от мені якраз і кури на дно кинути, і хліб туди заморозити, і таке от, ну, звісно, вона завелика. І за п'ятдесят доларів він тільки сказав, я, я розумію, що там мільйон людей, і вже торгуються, і вже сімдесят йому пропонують доларів, напевно. Сів в машину і полетів до нього. Заїхав я до нього швиденько, п'ятнадцять хвилин. І що, вони помогли мені її загрузити, ми втрьох її загрузили. Вона була, вона включена була вдома в них, працювала, все як має бути. Я прийшов, подивився, зразу їм п'ятдесят доларів, навіть нема що говорити. Вони мені помогли загрузити. Бо я їм написав повідомлення, хтось допоможе мені її загрузити в машину, бо вона реально тяжкувата. І, ну, вона дуже велика, якби вона була менша, я би її ще взяв, а так і неможливо навіть взяти. Помогли мені її загрузити, я приїхав додому. Поки, поки їхав, я от її сидів в машині, це було неподалік секонда. На секонді працює Оля, я, яка живе біля мене. І я зразу подумав про її чоловіка, який допоможе мені її загрузити додому. Е, я до неї дзвонив, вона не могла взяти трубки, була на роботі. І ну що, я поїхав додому. Приїхав я додому, і вона мені подзвонила. Я пояснив ситуацію, кажу, тут твій чоловік поруч живе, мені треба допомогти занести морозильну. Вона каже, без проблем. Подзвонила до чоловіка, і за двадцять хвилин він вже сказав, буде тут. Він поблизу живе, просто там зібратись туди-сюди. Я за той час підготував підставки під двері, щоб двері були відкриті, повідкривав двері, витягнув морозилку з машини, лід весь відколупав. До речі, де ніж? Напевно, в хаті. Та, в хаті. Взяв ніж для масла. Він не гострий, щоб не пошкодити. Просто легесенько підколупати, вона вже і так чуть-чуть розморозилась, поки я її віз. Викинув, все підготував, він прийшов, ми просто її підняли і занесли до хати. Занесли до хати, поговорили з ним, дуже хороший чувак. За, запрошую їх обов'язково на каву. Але, ну, перш треба навести порядок, ну куди? У мене там морозилка посеред хати, я зараз її буду витирати. От, занесли ми все, і що? І я зараз буду Її перше помию. Помию морозилку, гарно повитираю, поставлю її на місце, придумаю для неї якесь хороше місце. Я думаю, замість тої старої якраз її поставлю в куточок. Вона там буде нормально стояти. І буду готувати їсти. Ці крильця, що мені дали на церкві Володимира, я їх сьогодні приготую. А до них, може, зроблю пло рис. У мене рису вже є досить. Та є, в мене багато дуже всього. Побачу. Може, макарони все ж таки зварю. Макарони з куркою, так само оберу кісточки і сьогодні, може, погризу кісточки. Зовсім невибагливий, <laughs> можу їсти кості. <laughs> Я жартую, я не люблю оцту. Мені не смакують страви з оцтом, чомусь вони для мене якби скищили на смак. Не смакує мені. Їсти можу, але воно не то. Тому я стараюсь без оцту. А все решта можу їсти. <laughs> Так що буду сьогодні готувати їсти. Година не пізня, я думаю, все зроблю десь до восьмої години і вечором включу кіно. Кіно, кісточки, горішки, пиво, так що пиво в мене багато. Отак. Морозилка дуже класна, в неї ще є знизу дві решітки. Вона глибока, три, три яруса. Я, перший ярус пустий, другий такі дві решітки, які їздять вліво-вправо, і зверху ще три решітки. Дуже великий морозиль, дуже велика морозилка. Я і запропоную і Гаррі, і Нані. Нехай купляють, туди все складають, місця хватить для половини будинку. Все, сьогодні хватить. Дякую.